Мої вітання, це «Звитяга» та я, Антон Миронович. Сьогодні, як і зазвичай, говоритимемо про процеси та події, які стосуються наших захисників та українського війська. Причому не лише в Україні, але й за її межами. А розпочинаємо із рубрики «Дозор». Чернігівські ветерани АТО відтепер також мають можливість отримати соціальні карти та купувати товари зі знижками.
Чернігівські атовці відтепер також мають можливість отримати соціальні картки та купувати товари зі знижками. Таку програму розробили і втілили в життя активісти Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом».
Кожен учасник бойових дій, який має посвідчення, має право безкоштовно отримати таку соціальну картку. От, на сьогодні наша організація представлена практично в кожній області України. Соціальна картка – це один із напрямків, тобто соціально-правового захисту, як програма нашої організації.
Соціальні картки вже отримали близько тридцяти тисяч ветеранів АТО, з них на Чернігівщині майже тисяча. Пільги можуть отримати й члени сімей загиблих військовослужбовців. Для цього треба лише зареєструватись на офіційному сайті і дочекатися відповіді. За підрахунками ініціаторів проєкту, із соціальною карткою пересічна сім'я може зекономити близько п'ятисот гривень на місяць.
Більше тисячі вісімсот вже організацій по Україні, які надали свої пільги і знижки. А це вже суттєво для кожного, який користується, ходить в магазин, в аптеку.
Кількість підприємств та організацій, які надають пільги, постійно зростає.
На цей час у підпорядкуванні Міністерства оборони України чотири лісгоспи. Нині вони здатні постачати не лише сировину, а й готові вироби, приміром, модульні бліндажі або ящики для боєприпасів, і очікують включення запропонованих виробів до державного оборонного замовлення на поточний рік.
Забезпечення потреб Збройних сил України лісоматеріалами у період проведення АТО є надважливим. Виготовлення усього необхідного майна з дерева можливе на виробничих потужностях військових лісових господарств. Наразі у Міністерства оборони їх чотири.
Раніше було більше лісгоспів, на сьогоднішній день е, в часи керівництва Пана Азарова, вони були передані до структури там, державних структур. Те, що у нас залишилось, ми на сьогоднішній день ефективно використовуємо і намагаємося з цього мати найбільшу користь в інтересах Міністерства оборони України.
Деревина використовується для зведення фортифікаційних споруд. Чернігівський лісгосп представив проекти модульних бліндажів, щитів та вогневих точок. Подібні конструкторські рішення повинні забезпечити надійність споруд та прискорити процес їх зведення у зоні АТО. Крім того, такий бліндаж – це економія лісу на тридцять-сорок відсотків, що впливає на його ціноутворення та процес виробництва.
Відповідності до методики це все буде обстріляно. Визначені остаточні показники, які будуть відповідати фортспорудам по сьогоденню і по боєприпасам, які впливають сьогодні на наших військовослужбовців з боку агресора. І після цього буде складено акт і прийнято на забезпечення.
Також у війську існує проблема укупорки для боєприпасів. Вік деяких ящиків може досягати понад півстоліття. Така старість унеможливлює процес правильного зберігання, що впливає на якість набоїв.
Ми пішли шляхом тим, що взяли всю фурнітуру, яка потрібна до цих ящиків, нову, прорахували, <clears throat> скільки буде він коштувати, скільки потрібно затратити часу, скільки потрібно затратити деревини. Львівський військовий лісокомбінат має можливість це виготовляти, і ми будемо виготовляти дані, дані вироби для потреб Збройних сил України.
За останній рік усі військові лісові господарства виведені з банкрутства та стали досить прибутковими. До прикладу, у дві тисячі шістнадцятому Івано-Франківський лісгосп сплатив близько тридцяти мільйонів гривень податків, а обсяги реалізації львівського склали сорок чотири. Крім того, львівський лісокомбінат повертає у свою власність понад двадцять чотири тисячі гектарів землі.
Декілька років тому назад було від Міністерства оборони відокремлено Поворський військовий лісгосп. Сьогодні по рішеннях судів суди визнали, що це відокремлення було невірне, губернатор дав розпорядження неправильне, і ці землі площею двадцять чотири тисячі гектарів повертаються в підпорядкування Львівського військового лісокомбіната.
Наразі військові лісгоспи очікують на включення запропонованих виробів до державного оборонного замовлення на поточний рік.
У рамках Дня відкритих дверей Національну академію сухопутних військ відвідало майже півтисячі юнаків та дівчат.
Майже півтисячі учнів випускних класів завітали на День відкритих дверей до Національної академії сухопутних військ у Львові. Школярі подивилися, як живуть і навчаються майбутні офіцери, ознайомилися зі зразками військової зброї, а також випробували свою влучність у лазерному тирі, використовуючи оптико-електронні гвинтівки та автомати.
Я стріляла з автомата. Не знаю, мені сподобалося, але трошки мішені малесенькі.
Важкувато було, але добре.
Можливість відчути себе у ролі навідника гармати, побачити виставку стрілецької зброї, поспілкуватися із учасниками АТО – все це викликало у молодих людей і зацікавленість, і бажання поповнити курсантські лави.
Я планую все-таки сюди поступати. Це мені подобається все, і їдальня, і казарми, все подобається. Хотів би на інженера, якби мені подобається щось з технікою зв'язане.
Набір до Національної академії сухопутних військ впродовж останніх років значно збільшився. Зросла і кількість охочих здобути офіцерський фах.
Служити за контрактом зголошуються дедалі більше чоловіків з реальним бойовим досвідом за плечима. Головна мотивація для них – бажання захищати свою країну, а також грошове забезпечення військовослужбовців суттєво збільшене минулого року.
На Одещині триває відбір кандидатів для проходження військової служби за контрактом. Суворовський райвійськкомат Одеси за минулий рік відправив до війська понад сотню контрактників. А з початку цього року до Збройних сил приєдналися ще дванадцять жителів району.
Головна мотивація людей, які приходять до нас для того, щоб стати контрактниками в Збройних силах України, по-перше, це є грошове забезпечення, яке збільшено майже вдвічі і складає від семи тисяч гривень від солдата та сержанта, та воно збільшується майже вдвічі до чотирнадцяти тисяч гривень при виконанні завдань в зоні антитерористичної операції. Це надання одноразової матеріальної допомоги, це надання виплачуваної відпустки, постановка на квартирний облік, а також для громадян, які офіційно працевлаштовані, передбачено законодавством збереження місця роботи та середнього заробітку на підприємстві під час підписання контракту.
Служити за контрактом зголошуються дедалі більше чоловіків з реальним бойовим досвідом за плечима.
Основною складовою також є патріотична. Люди приходять, ті люди, які вже відслужили по мобілізації, були демобілізовані, але вони приходять і підписують, підписують контракти з Міністерством оборони, вони бажають захищати свою країну.
Кандидати на службу за контрактом можуть обрати собі військову спеціальність та посаду, перелік яких щомісячно оновлюється за заявками військових частин.
Чернігівський завод радіоприладів вже півстоліття працює на оборонну та ракетно-космічну промисловість. Нещодавно тут розробили і запустили в серію системи управління вогнем для нових українських БТРів.
Космічна складова системи управління для бронетехніки, безпілотники – це далеко не повний перелік продукції Чернігівського заводу радіоприладів.
Десь останні десять років ми плідно працюємо над розробкою і виготовленням продукції військового призначення для потреб Збройних сил України і для потреб Укрспецекспорту. Це в основному продукція системи управління вогнем для легкої броньованої техніки.
На заводі розробили і вже запустили в серію системи управління вогнем «Треки Тандем», які використовуються на українських БТРах нового зразка. Цього року тут замахнулися на ще більш амбітний проект.
Плід співпраці з Польську компанію той же В І Б. Ця наша розробка носить назву «Розвідувальний ударний комплекс «Сокіл».
«Сокіл» – універсальний безпілотник. Він здатен у будь-який час доби здійснювати спостереження, виявляти і знищувати техніку та живу силу противника в радіусі десяти кілометрів. І це не єдина з новинок, розробка і випробування яких наразі тривають.
Як орієнтуватися без карти на місцевості, облаштовувати місце відпочинку, розпалити вогнище, відшукати їжу в екстремальних умовах. Цю премудрість віднедавна опановують львівські курсанти.
Теорія на практиці і теорія неабияка, адже йдеться про основи виживання воїнів в умовах ведення війни. Як правильно та швидко облаштувати укриття, точно та безпомилково орієнтуватися на місцевості, без карт та навігаційних засобів, а також забезпечити себе їжею та водою. Саме цих тонкощей і навчаються майбутні офіцери, курсанти Національної академії сухопутних військ у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки під наглядом досвідчених викладачів. Справжній воїн має вміти користуватися багатьма речима. Зокрема, він має досконало володіти власною ж зброєю, ну а також має вміти добре користуватися саперною лопатою, аби у критичних умовах, зокрема у лісі, взимку, облаштувати собі надійне місце для перепочинку. Особливо ретельно та виважено порядок дій, спрямованих на виживання, військовослужбовець має добирати, перебуваючи у тилу ворога або ж на території, яку контролює противник. Розпалити вогнище та водночас ніяк себе не виказати – не таке вже й просте завдання. До слова, багаття бувають різних типів.
Ми готуємо місця для розпалювання багаття. Яма метр на метр копається і на глиб одної, одної лопатки. Тобто складність полягає в тому, щоб знайти місце для того, щоб розпалити багаття. Ну і сам клімат не підходить, бо дрова сирі і дуже тяжко буде їх розпалити.
Окрім чималого обсягу знань з військових наук, майбутній офіцер має до автоматизму відпрацювати навички мисливця. Адже у критичних умовах без їжі і води облаштування пасток для тварин, а також сигнальних сповіщувачів може забезпечити провіантом бійця на кілька днів, попередити про небезпеку, яка непомітно наближається.
Це ви бачите пастку на диких тварин, невеликих диких тварин, таких як заяць. Тобто в умовах, коли в тебе нема їжі або ще чогось, ти можеш зробити пастку, таку як ця, і здобути собі харчування, щоб прожити. Трошки ззаду, ззаду нас можна побачити пастку, яка є, як би мовити, сигнальна. Тобто, наприклад, коли ми облаштовуємо табір, можна зробити таку пастку, щоб вона нам сповістила про те, що хтось наближається, або якась дика тварина, або хтось, люди якісь.
Загалом теорія виживання, яку опановують майбутні командири, передбачає вивчення також основ тактичної медицини. Саме ці знання в майбутньому врятують не одне життя. Це добре розуміють курсанти Національної академії сухопутних військ та ще ретельніше відпрацьовують кожен елемент.
На конкурс військової фотографії «Армія. Нове народження» надійшло понад півтори тисячі світлин із життя армії та передової.
Фото з передової, які вражають до глибини душі. Велика кількість таких знімків стали учасниками проекту Міноборони спільно з Агенцією стратегічних комунікацій «Стратком». На конкурс військової фотографії «Армія. Нове народження» надійшло понад півтори тисячі світлин із життя армії та передової.
Було багато суперечок, чи робити його серед тільки професійних фотографів, чи долучати непрофесійних фотографів. Для нас дуже важливо було показати емоцію. І мені здається, що а, а, саме те, що багато фотографій надсилали ті люди, які беруть участь у подіях у війні, яка розгортається у нас на Сході, ті люди, які бачать кожен день зміни, які відбуваються, які бачать кожен день зміни духу, які відбуваються, і а, які бачать трагедії кожен день. Саме ця емоція, яку вони передають, вона дуже важлива.
Одна з учасниць конкурсу, яка посіла перше місце, фотограф-любитель Анастасія Іванова з Одещини. Восени вона з подругою були на похованні воїна-розвідника Вадима Матросова, який загинув внаслідок вибуху мінних снарядів. Коли жінки повернулись на кладовище, аби у тиші віддати шану загиблому, побачили те, що ніколи нікого не залишить байдужим.
Картина, яку я побачила, вона вразила, як уже ми розуміємо, не тільки моє серце. Вона вражає до глибини душі, мабуть, кожного, хто її бачив. Жоден, хто її бачив, не зможе забути її більше ніколи. Тому що, знаєте, особисто я Вадима Матросова не знала. Я дуже багато можу розказати про те, яким він був хоробрим та сміливим, як мужньо він боронив кордони нашої держави. Але коли я побачила цю картину, перша думка, яка була в моїй голові, яким же ти був, Вадим Матросов, як, що ти заслужив такого друга? Чи вмію я бути комусь таким другом? Чи, може, чи заслуговую я на такого друга?
Живі фото, зроблені на плівковий фотоапарат, вразили журі і принесли перше місце в номінації «Життя» непрофесійному фотографу Максиму Кривцову. Хлопець добровільно пішов на фронт і, окрім військової справи, робив там ще й чудові знімки.
В цьому будинку згоріли дивани, люди згоріли, а кілька іконок вцілили, ну, якимсь там дивом.
Організатори проекту «Армія. Нове народження» запевняють, такі конкурси проводитимуть і надалі, аби зберегти історичну пам'ять цього важкого та героїчного періоду, віддати шану і полеглим, і живим воїнам, які нас захищають.
В Національній академії сухопутних військ тривають змагання з різних видів спорту в рамках спартакіади серед постійного і змінного складу. Днями військовослужбовці вишу визначали кращих під час змагань з плавання. Участь у запливах взяли близько сотні офіцерів, працівників та вихованців навчального закладу. За правилами змагань вони повинні були якомога швидше подолати стометрову дистанцію, тобто чотири двадцятип'ятиметрові басейни навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України, що у Львові.
В даних змаганнях приймають участь курсанти всіх навчальних курсів та офіцери постійного складу. Плавання є важливим розділом фізичної підготовки, який розвиває фізичні якості, як, як витривалість, як витривалість, яка необхідна військовослужбовцю для виконання бойових завдань.
За підсумками змагань серед курсантських підрозділів кращою стала команда майбутніх командирів механізованих підрозділів, а серед офіцерів найкращими плавцями показали себе військовослужбовці військового коледжу сержантського складу. Події, що впливають на воєнно-політичну обстановку в нашій країні, розгортаються не лише на теренах України, але й далеко за її межами. Останні геополітичні тенденції проаналізує мій колега майор Олексій Мазурін.
Без сумнівів, увага всього світу до формування кабінету новообраного президента Сполучених Штатів Америки та його перші кроки у зовнішній політиці стали основним трендом останніх тижнів. І для України, як зауважують геополітичні експерти, лютий приніс деякі позитивні новини. третього лютого під час першого виступу в Раді безпеки О О Н постійний представник США Нікі Хейлі засудила агресію Росії на Донбасі і закликала негайно припинити російську окупацію Криму. Наступною стала заява речника Білого дому Шона Спайсера, який чотирнадцятого числа заявив, що президент США очікує від Росії деескалації насильства та повернення Криму. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Майк Пенс, виступаючи з трибуни Мюнхенської міжнародної конференції з безпеки, повідомив європейським лідерам, що Сполучені Штати надалі закликатимуть Росію до відповідальності за дії, незважаючи на пошук спільних позицій для співпраці. На зустрічі міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі голова Пентагону Джеймс Меттіс заявив про необхідність американським дипломатам вести перемовини з Росією із позиції сили. Усе це поклало кінець так званій трампоманії, що набувала в Росії масштабів народної істерії. Британське видання The Economist навіть опублікувало статтю «Російські державні ЗМІ розлюбили Дональда Трампа», у якій зазначило різке зменшення згадувань імені новообраного президента Сполучених Штатів Америки на російських телеканалах та іронізувало з Кисельова, котрий назвав американського лідера мужиком. Тим часом країни НАТО на практиці демонструють свою готовність захистити кордони та протистояти можливій російській агресії. Американська третя бронетанкова бригадна бойова група, яка прибула в Польщу, цього місяця вже розпочала тренування. Це стало найбільшою передислокацією військ США після закінчення Холодної війни. Зараз у Польщі розмістилося понад три тисячі військових, вісімдесят сім танків «Абрамс», вісімнадцять самохідних гаубиць «Паладін», сто сорок чотири Б М П Бредлі. Ще одну бригадну бойову групу армії США Silver Lions сімнадцятого лютого урочисто зустріли в Латвії. Американські військовослужбовці нестимуть службу в Латвії доти, поки не буде сформований міждержавний батальйон НАТО під керівництвом Канади. В рамках операції «Атлантична рішучість», яка покликана зміцнити східний фланг НАТО, до Румунії також прибули перші групи американських військ. Десятки танків і бронетранспортерів розгорнули на авіабазі на півдні країни. Також в Україну прибудуть п'ять сотень американських військових, які базуватимуться в окрузі Константа. Тим часом у східній частині Чорного моря в цьому місяці пройшли великі спільні навчання НАТО під патронатом Румунії «Морський щит дві тисячі сімнадцять». У маневрах взяли участь чотирнадцять бойових кораблів та морська авіація з Іспанії, Канади, США, Болгарії і Туреччини. Свої сили для підсилення оборони у Литві активно готує сьогодні Норвегія. Паралельно ця північна країна готується до березневих маневрів у провінції Фінмарк, що межує з Росією. Навчання мають на меті відпрацювання швидкого переміщення підрозділів з баз у південній Норвегії на північ країни. Участь у них візьмуть до десяти тисяч норвезьких, американських та британських військових. Росія відповіла на зміцнення оборони НАТО у традиційній гібридній манері. Німецькі військовослужбовці, дислоковані в Литві, стали мішенню свідомо брехливих обвинувачень у зґвалтуванні місцевої дівчинки. Розповсюдження фейку, який дуже схожий на вигадану історію дівчинки Лізи, вдалося зупинити. Інформаційний вкид у країнах Балтії так і назвали елементом гібридної війни, яку веде Росія проти Заходу. Ще однією провокацією стала фейкова новина, яка стверджувала, що США скеровують до Європи три тисячі шістсот танків в рамках підготовки НАТО до війни з Росією. Нагадаємо, що у Польщі їх всього вісімдесят сім одиниць. Проте кроки кремлівської воєнщини, що відбуваються не в інформаційному світі, ще більше демонструють, що хвилювання Європи і України не безпідставні. Йдеться найперше про підготовку російських навчань «Захід дві тисячі сімнадцять». Президент Литви Даля Грибаускайте назвала російські маневри демонстративною підготовкою до війни із Заходом і пояснила, що в Литві із занепокоєнням очікують навчань, які спричинили концентрацію численних і агресивних сил. І справді, навіть сухі цифри шокують. Масштаби залізничних перевезень військових вантажів для проведення навчання вісімдесят три рази більші у порівнянні із попереднім роком. Навчання можуть перевершити за розмахом «Кавказ дві тисячі шістнадцять», в яких брали участь понад двісті тисяч військовиків. Це відповідає чисельності французької армії і більш ніж удвічі перевищує чисельність польської армії.
Маневри настільки величезні за обсягом, що викликали паніку навіть у Білорусі. Інтернет-спільнота з жахом дискутувала про можливий оксамитовий сценарій захоплення Білорусі військами північного сусіда. Масло у вогонь додало припущення про порушення Росією договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Про те, що Росія таємно розгорнула нові крилаті ракети, писало видання «Нью-Йорк Таймс». Джерела видання повідомили, що росіяни тепер мають дві дивізії заборонених крилатих ракет. Також ширяться думки, що, ігноруючи усі міждержавні угоди, Р Ф нарощує ракетний потенціал у Калінінграді, що аж ніяк не зменшує напругу у Європі. Нагадаємо, цей договір від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року між ес ер ес ер та США забороняє сторонам мати балістичні ракети наземного базування і крилаті ракети з радіусом дії від п'ятисот до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Урахувавши усі ці чинники, можна впевнено сказати, що березень дві тисячі сімнадцятого року спокійним бути не обіцяє. І це, безумовно, не найкращим чином вплине на ситуацію в зоні АТО. Проте приводи для оптимізму залишаються, вважають аналітики.
На сьогодні це все. Ще більше корисної та цікавої інформації про наших захисників вже рівно за тиждень о цій же порі. До зустрічі в ефірі.